Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «Козацькі джерела». Якщо я скажу слово «стихія», уявляєте і знаєте, що це таке. Стихія може бути не лише від вогонь, вітер і так далі, а некероване все і є стихією. І ось такою стихією в свій час були козаки. Без дисципліни, без такої армії, яка повинна була бути на думку гетьмана Сагайдачного. Я правильно сказала?
Так.
І ця людина, можна сказати, перша зуміла протистояти стихії, об'єднати людей, козаків, вільних із тих, які, що там казати, горілку любили, вольницю любили,
Гультяї.
об'єднати їх і направити на правильний шлях. Перше, що він зробив, він сказав, прирівняв, знаєте що? Пияцтво до смерті. Казав, де горілка, там смерть. І пияцтво до зради теж він прирівняв. І зробив так, що весь світ був здивований, не тільки самі козаки, з того, що вони витворяли на полі бою. Я правду кажу?
Правильно. Бажаю здоров'я, шановні друзі. Ми з Марією Олександрівною хочемо сьогодні проговорити про козаччину, але про архітектора козацької сили Петра Сагайдачного.
О, гарно архітектор.
Чому ми про нього так висловлюємося? Ми знаємо, що Петро Сагайдачний став гетьманом України. Але тодішні виклики перед Україною стояли такі, що треба було зберегти Україну. І Україна стала щитом захисту Європи. Ми знаємо, що козаки – це були вільні люди.
Так.
Вони сміливі, вони вольні, вони мужні. Але для них дисципліна – це було дуже так, кара така.
Мука, кара.
Але для того, щоб воювати з ворогом, Петро Сагайдачний зрозумів, що треба розбудовувати армію. І армію треба розбудовувати на основі дисципліни.
Так.
Що не просто так зібралися, пішли в поход, зібралися, прийшли в поході. Хочемо йдемо, хочемо не йдемо, пішли наліво, пішли. Так не може бути армія. І Петро Сагайдачний почав формувати козацьку армію. Він зібрав всіх козаків, всіх козацьких полковників і поставив перед ними задачу, що сучасна армія на той час, це 1618-1620 роки, повинна бути організована, мати сильне управління, мати гарне забезпечення і знати ціль, що робити і як робити. І вийшло так, що свобідне військо він зумів організувати, він зумів козаків поставити в стрій. Він розбив їх на полки, на сотні, кожного полку поставив козацького полковника, сотника, десятника, і тим часом станом військо стало структуроване. Далі він кожному ставив свою задачу. І таким чином він свою силу, організованість Петро Сагайдачний показав, коли у 1620-х роках двохтисячне військо Османської імперії йшло на Європу. І зустрілися вони під Хотином. Знаменита Хотинська битва, знамените місто Хотинь, знаменита фортеця, яка до сих пір зберігається, і вона стоїть якраз на березі річки Дністер. І там окопалося 200 тисяч війська османського. Європа дрожала, вона не знала, що буде, коли це військо Прорветься в Європу.
Мало ж козаків було.
На перепоні цим козакам стало військо, 20-тисячне військо і ще підтримки трошки війська Речі Посполитої. І зустрілися вони коло фортеці Хотинської. Структуроване військо запорізьких козаків вже знало, хто яку має задачу. Хто де наступає, хто де відступає, хто робить шанці, хто коло гармат обслуговує і стріляє, хто робить розвідку. І таким чином коло Хотина Петро Сагайдачний показав силу і міць козацького війська.
240 тисяч, це навіть уявити важко.
І коли він протистояв 20 тисячам проти 200 тисяч Османської імперії, їх зупинив спочатку. Тоді Європа заговорила: а що це таке, хто це зумів? Петро Сагайдачний.
І в результаті турки під Хотином відступили. Україна вже тоді, у 1620-х роках, стала щитом Європи. Турки не змогли пробратися в Європу і не змогли зруйнувати Європу. Як і сьогодні Україна стоїть щитом перед усією Європою.
Подумати.
На жаль, отруєна турецька стріла поразила Петра Сагайдачного, і від рани він помер. Але перед тим в нього ще був козацький похід на Москву. І коли він йшов козацьким походом на Москву, то він брав міста за містами. Московський цар так само переживав, що то буде. І от, підійшовши до Москви, взявши вже основні ворота Москви, він не став нищити. Він подумав, що досить нищити міста, досить руйнувати, що Московське царство отямиться і не буде вмішуватися в внутрішні справи козацької держави. Ну, не сталося. І сказав Петро Сагайдачний, що треба вміти воювати не числом, а розумом. І ми вже знаємо, що Україна це тоді стала щитом захисту Європи.
Отакі вони козаки, отакі вони справжні керманичі. Мужні, сильні, сміливі, правдиві, переконані державники.
Петро Сагайдачний зумів організувати волю козаків і направити в русло, чим залишив яскравий слід в розвитку козацької держави.